Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Українці надзвичайні. Ми так багато вже подолали та так багато пройшли, що вистачило б на усе життя, а можливо, навіть не на одне. Ми готові до усього. І так здавалося до вівторка. Новини про підрив Каховської ГЕС розчавили без перебільшення усіх. Налякані оченята котиків та тремтячі вуха собак, вперті корови та сміливий олень, фото та відео тварин, що були на волосині від смерті, вражають у саме серце. Бракує слів, щоби описати розпач та біль людей, що втратили свій дім та майно. Зрозуміти жах тих, хто не має доступу навіть до питної води на тимчасово окупованих територіях, навряд можливо. Шок не відступає вже котрий день. Як не дати себе зламати та продовжувати нашу боротьбу? Ми сьогодні поговоримо про це, як триматися, коли земля виходить з-під ніг. Відусюди у мирний час ми чули та прекрасно знаємо класичний наратив мудрих наставників, досвідчених психологів та зіркових коучей. Якщо не можеш змінити ситуацію, то зміни ставлення до неї. Але зараз це не працює. Ставлення до екоциду та тероризму можуть бути тільки однозначними. Чорне тут ідеально чорне, без жодних відтінків. Ненависть та лють – єдина здорова реакція, направлена на ворога. Біль та прагнення допомогти – єдина звернена до постраждалих тварин та людей. Ми не можемо змінити ставлення і не маємо цього робити. Але кожен зараз може трошечки змінити ситуацію. Подумайте про це. І зробіть, зробіть те, що хочете і можете. Кожна дія важлива. Грошовий донат, локальна допомога притулкам та волонтерським організаціям, інформаційний розголос, розміщення людей та прихисток для тварин. Кожна справа зараз – це таблетка від розпачу. Робіть, що можете, робіть там, де ви знаходитеся зараз. Пам'ятайте, подібні варварські дії країни-окупанта, крім прямих руйнівних наслідків, мають на меті бажання зламати нас психологічно. Якщо ми з вами повіримо, що усе погано та все втрачено, вони отримають те, до чого прагнули. Не дамо себе зламати.
Інформаційна гігієна наразі надзвичайно важлива. Надчутливий контент, а простою живою мовою нестямно жахливі відео та фото з уражених місць опрацювати зможе не кожна психіка. Якщо вам важко дивитися та читати зараз, це нормально. Не засуджуйте себе за подібне. Попросіть близьких розказати про останні новини та порекомендувати перевірений шлях допомоги, або залиште один, максимум два канали отримання інформації. Якщо відчуваєте, що зараз вам потрібна інформаційна тиша, прийміть своє бажання та слідуйте йому. Це також нормально. Багато роботи чекає на нас попереду. На жаль, наслідки екологічної катастрофи стануть відчутні повною мірою тільки через певний час. Ми всі будемо потрібні, тож підтримання сил та піклування про себе – це також внесок у наші майбутні справи. Не забувайте про себе. Наостанок нагадаю слова видатного австрійського психолога, невролога та філософа Віктора Франкла, що пройшов через жахи концентраційних таборів та не зламався. Він говорив: першими ламалися ті, хто вірив, що скоро все закінчиться. Після них ті, хто не вірив в те, що це колись закінчиться взагалі. Вижили ті, хто фокусувався на своїх діях, без очікувань про те, що може чи не може статися. Ми не збираємося ламатися, просто не маємо на це права. Продовжуємо діяти, вірити в завтра, вірити в Збройні Сили України. Тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.